Я навчався в нашій театралці на актера драмтеатра. Вот. Не доучився, потім перепоступив в політех на культуролога. І закінчив політех, вищу освіту. Я працював слюсарем в трамвайному депо. От, в мене була бронь, бо потрібно було транспорт місту. Я працював, потім бронь зняли, і я пішов воювати. Я воював в Соледарі під Бахмутом, 128-ма бригада. Я зв'язківець, стрілець. І наступали вагнера, і ми не встигли відійти, і нас взяли в полон. У мене була одна від мінометки контузія, ну і потім вагнера добили мені <laughs> ще одну. От. Ну, там трошки катували, били. Де танки, де гради, спрашивали. Я говорю, я обичний зв'язківець, звідки я знаю, де. 4 лютого, по-моєму, офіційно ми повернулися з полону, зустрічали нас. Я коли почув українську мову, я просто наш били за це. За українську мову, там, по-русски говори, связист, ты же одессит, ты умеешь на русском языке разговаривать. Я кажу, у нас такий суржик, тут трошки по-одеськи розмовляють, трошки по-українськи, отак от. Я прийшов сразу работать. Але в мене друга група інвалідності, дві контужки, там невралгія і таке. Мені не можна важке підіймати, і не можна сильний шум, там, це ж депо, кран. І, в общем, не змогли вони мене взяти на роботу. Побачив об'яву, що потребується культорганізатор. От, сюди, в Центр соціального обслуговування. І прийшов вже з готовим, я кажу, я хочу от сюди працювати. Я працюю з дітьми, от, з малозабезпеченими, з дітьми з інвалідністю, з переселенцями, сирітами. Крепко мужчины должны руку жать.
Так, тебя как зовут? Эмили. Вы были в дельфинарии в прошлый раз?
Да. Я была.
Ты была?
Да.
Мені мій лікар сказав, що Саша, тобі потрібно общення. Ти повинен розмовляти з людьми, побільш контакт тобі, щоб був. Ну, я ще такий сам людина така позитивна. Стараюсь не думати о том, що було, стараюсь ці мислі викидувати і більше общатися, більш ходити, він сказав, більш ходити, піші прогулки.
В рамках проєкту «Без обмеж», який ми реалізуємо на території міста Одеса та Одеської області, ми кожен день стикаємося з великою кількістю проблем, з якою, в свою чергу, стикаються наші ветерани війни, особи з інвалідністю, яких ми перевозимо на території міста Одеси. Декілька тижнів тому разом із партнерами ми провели соціальний евент, на якому були представлені роботодавці та ветерани, який ми назвали «Ярмарка вакансій». В нашому заході було більше ніж 60 ветеранів, і станом на сьогодні нам відомо, що вже до 5 осіб знайшли собі роботу саме з цієї події.
Закінчив я війну ще рік тому з пораненнями. Ну, останній час я лікувався. Ну, я все ще на реабілітації. Ну, виникає потреба якось адаптуватися к цивільному життю. В 5:15 утра, ну, от, випадково міна прийшла біля ног. У мене одної ноги нет, друга лікарів те саме пощастило і спасли. Я сознание не терял, і інша нога просто відірвала. Дуже важко було для мене, це коли я довго спочатку багато місяців був тільки лежачим, потім на колясці, ну, на візку. І я все время улица, улица, ну, і тут тільки поставили протез, і я не можу сидіти. Ну, це в мене такий багато ребят бачив, що от моральний стан не дуже.
Президентська нагорода за військову службу Україні. Это доброволец, это Порошенко, это для УБД, это от Дейнека, главный пограничник. Я будівельник, закінчення будівництва. Ну, я так і буду працювати, ну, якщо все життя я так працював, значить, так і треба працювати. Ну, десь щось не в змозі, як фахівець, підказувати, контролювати. Исходя із років на будівництві, у мене є востребованість. Ну, зараз не так, як було до війни, но все одно є. Вже зовуть. Зовуть, ну да, я от тільки перед зустрічю вже катався, вже дивився, як там, що там, де там. Во всіх організаціях, котрі пропонують роботу для військовослужбовців, спочатку психологічний. Должен попрацювати з ними психолог, котрий відчуває їхні, ну, маленькі проблеми у цих військовослужбовців, щоб зрозуміти, як він потім вольється в колектив, чи не вольється, чи військовослужбовцю треба одному десь працювати, якась робота, чи в команді. Рухатись, рухатися, рухатися. Життя – це рух.
Чесно кажучи, я зразу почав усміхатися, бо юмор – це наше все. Він допомагає відійти від всього. Все буде Україна, хлопці. Треба повертатися до нормального життя, реабілітуватися. А що так от.